Це перше організаційне засідання тимчасової комісії. За законом ця комісія є закритою. Тобто журналістів депутати мають право не допускати. Мене згодилися допустити в роботу комісії. Ну, сказати, що можу. Найголовніше це те, що я вже казав про транспортну реформу ще на сесії міської ради 30 травня цього року. Критикував реформу, давав пропозиції конкретні, що треба зробити і чого не треба робити. Також пропонував створення цієї комісії, от такої, яка створена нарешті в листопаді. І створена після тих подій, які ви знаєте, 6 листопада, коли фактично штурмом майже взяли міську раду, тобто це неприпустимо. Але в першу чергу цього повинна була не допустити влада. Чиновники повинні були зробити все залежне від них для того, щоб транспортна реформа просто працювала нормально для людей, а не на якісь бізнес-інтереси. От саме про це я виступив на засіданні комісії у, можна так сказати, вступному слові. Я акцентував увагу на трьох речах буквально. По-перше, це те, що люди скаржаться, тобто є проблеми з транспортною реформою. Акцентував увагу на те, що обов'язково треба роботу комісії робити прозору. Зі мною погодились і знайдуть якісь механізми роботи з громадськими організаціями, з журналістами, для того, щоб громада міста була проінформована про те, що йдеться, тому що для громадян міста це питання наболіле. Ну і найголовніше це те, що робота такої комісії повинна завершитися швидко. Тобто я акцентував увагу на тому, що треба закінчити все це за місяць, для того, щоб громадяни вже відчули те, що про них турбуються, і те, що транспорт буде ходити краще. Одно из целей и одно из как бы акцентов, которые я сделал, я вот сказал вашей коллеге, это то, что работа комиссии должна быть прозрачной, и комиссия должна привлекать общественные организации, например, студенческие профкомы. Вот есть проблема передвижения студентов на общественном транспорте, в частности, с железнодорожного вокзала до общежития на улице Полтавской. Так вот, я думаю, было бы логично пригласить или членов профкома, или голову профкома, или представителей инициативных студенческой общественности для того, чтобы они рассказали, в какое время им это нужно, как это должно быть, какие типы автобусов. То есть это будет практически то же самое. Более того, я думаю, абсолютно правильное у вас мнение. Я думаю, что член комиссии или некоторые члены комиссии могут спокойно выехать на место, сесть в эту маршрутку, посмотреть, как это все происходит, по графику или не по графику ходят Эти автобусы и убедиться лично. Более того, я скажу, что после того, как будет завершена работа комиссии, будут какие-то предложения выработаны, которые будут внедряться, дальше это надо будет контролировать. То есть не просто придумали, сказали перевозчикам и на этом забыли. Это надо контролировать постоянно для того, чтобы больше не возникали подобные проблемы в нашем городе. Это абсолютно реально, и в других многих городах это внедрено.
Ну, а яка взагалі налаштованість у присутніх? Відчувається якесь бажання щось змінювати? Чи це просто планова комісія?
Так, бажання відчувається. Я думаю, що люди просто не прийшли, якщо вони би хотіли. Ну, я можу сказати про те, що люди справді вважаються, ну, якщо не проблемою номер один, то проблемою номер два в місті Кіровограді. Це народні обранці, ваші ж, кіровоградці, нас з вами. Тому вони повинні на місцевому рівні вирішувати наші з вами проблеми, інакше грошам ціна і не будемо за них голосувати на наступний термін. Тому вони повинні це робити, це їх фактично функціональні обов'язки.